Шановні здобувачі вищої освіти та ті, хто прагне диверсифікувати свої компетенції та підвищити кваліфікацію. Мене звати Dennis Ilnytskyy, професор кафедри міжнародної економіки КНЕУ. Від імені усього колективу вітаю вас на відкритому онлайн-тренінгу «Європейська модель зеленого розвитку». Хоча основною аудиторією даного тренінгу вважаються здобувачі бакалаврського та магістерського рівня вищої освіти, втім вважаємо, що він буде цікавим і корисним для всіх охочих підвищити свої компетенції у сфері зеленої економіки. Почну з того, що метою стратегії «Європейський зелений курс» є перетворення економіки на низьковуглецеву, стійку, а тому більш придатну для майбутніх поколінь. Це робить даний тренінг актуальним для України та підвищення конкурентоспроможності вітчизняної економіки. В умовах військової агресії та після того, як Україна отримала статус кандидата в члени ЄС, майбутнє України та Європи переосмислюється. Україні необхідно планувати повоєнне відновлення на засадах енергетичної незалежності та кліматичної безпеки і активізувати гармонізацію національного законодавства з європейським. Саме тому ваш внесок, внесок кожного, знання і навички у сфері зеленої економіки необхідні для покращення умов життєдіяльності та підвищення якості життя в цілому. Крім того, для вітчизняної економіки та підприємств виникають нові можливості. Маємо унікальний шанс інтегруватися у нові виробничі ланцюги ЄС, що створюються для втілення європейського зеленого курсу. Для чого і потрібна ваша активна і підготовлена професійна та громадянська позиція. Учасники тренінг-курсу «Європейська модель зеленого розвитку» будуть вивчати питання підвищення ефективності використання ресурсів, відновлення біорізноманіття та зменшення забруднення на практичних європейських кейсах, а також розробляти власні пропозиції впровадження трансформації на принципах зеленої економіки для підприємств і організацій України. Викладання на тренінг-курсі «Європейська модель зеленого розвитку» забезпечується висококваліфікованими фахівцями, дослідниками європейської та світової зеленої економіки, інформацію про яких ви знайдете у відповідному розділі тренінг-курсу на платформі Moodle. Давайте поглянемо. Це веб-сторінка нашого курсу на сайті університету, де ви знайдете і авторський колектив, і більш детальну інформацію про проект. І е, друга закладка – це інформація про наш курс на платформі Moodle, де ви бачите всі матеріали і е, структуровані, і ви зможете з ними ознайомитись. Але для початку просимо вас пройти вхідне тестування.
Передусім, його результати стануть базисом для порівняння і визначення приросту знань, який, як очікується, відбудеться за результатами даного тренінгу. Тож, наприкінці вас також очікує тест. Матеріали тренінгу структуровано по темах. До кожної з тем ви знайдете матеріали у самих різних форматах: презентації, доповіді, статті, відео та аналітичні матеріали, а також завдання та вправи. Прошу звернути увагу, що цікавими та важливими навичками, що їх серед іншого можуть здобути слухачі, є калькуляція власного вуглецевого сліду, а також оцінка зеленої зрілості вітчизняних підприємств та організацій. Крім того, в структурі курсу окремо наведено блоки рекомендованої літератури та завдань за вибором слухача. За результатами опанування матеріалів і виконання завдань тренінгу, сертифікати буде розміщено у відповідному розділі. Маємо також повідомити, що даний тренінг проводиться в рамках грантового проєкту Міжнародної технічної допомоги Є С Erasmus плюс на тему «Молодіжне лідерство для консолідації ініціатив Є С в контексті транскордонної нестабільності в Україні». Проведення даного тренінгу фінансується Європейським Союзом. Висловлені погляди та думки належать виключно авторам і не обов'язково відображають позицію Є С чи Європейської комісії. Європейський Союз та Європейська комісія не несуть відповідальності за будь-яке використання цієї інформації. Тож, з думкою про краще майбутнє, розпочинаємо цей тренінг.